Їх би забули в інтернат. Їх оставила суддя, порушила закон, їх оставила матері Надії Євгеніївні і разом з нею я воспитав тих дітей. Мати своє здоров'я положила. І це порушується його права ж. І те, що порушується, все одно він отримує якусь частку. Ну він на ту частку навіть.
Вам Олександр Миколаївич, хто він вам по споріднення, яке у вас?
Нема ніякого. Ну, я вам скажу,
Ну, взагалі ніяк.
Взагалі ніякого. У 2017 році 2017 він направляв Олексієнка, жителя села Бугруватого, що мені ребра поламали. Було заявлення від матері в сільську раду, в поліцію, но ДІБРОВА вместе з Кладьком, начальником поліції, цю заяву заховали. Коли тобі ребра ламають, то це у 2022 році, ось недавно, в серпні місяці, Олександр Миколаївич обратно направляє двох там твоїх товаришів, щоб мені вже голову проламали. Заховали машину в кущі і вже йшли. Ну, хто вони тоді можуть бути? 30 листопада 2021 року ж представник ДІБРОВА в суді махав усім так, що в мене ось є витяг, ось він витяг, махаєш. Я кажу, додайте до того витяга свідоцтво про право нотаріуса. Чому всі люди йдуть до нотаріуса, ж, беруть свідоцтво, а потім хто куди йде, це каже лічне право ж. Він махає, каже, ось у мене є витяг, я підготував цей витяг же ж. Суддя Плотнікова сказала на це, будемо досліджувати. Будемо досліджувати. Це слова, яка сказала суд першої інстанції. І 4 грудня мені не надійшов цей витяг же ж. І я на суді ще сказав, що в руки не держав цей витяг, я сказав, це підробка. Потім, після всіх засідань, я беру справу на ознакомлення, я читаю в своїй справі. Там на сторінці, не буду казати сторінки, щоб швидко. На сторінці 3, 2 грудня, 30 листопада закривається справа. Засідання закрилося ж.
Це не доводи апеляційної
Ну, це доводи, це доводи, що суддя скривала інформацію, вона не давала, вона була вже упереджена ставилася. 2 грудня заходить заява через канцелярію ДІБРОВА, що прошу доєднати до справи витяг. 3 грудня суддя доводить цей витяг, що прошу доєднати до справи. І по закону цей витяг должен був доєднатися 12 січня, коли буде наступне засідання. А вона заднім числом 3 грудня цю справу доєднує до 30 листопада. Далі наступне засідання 12 було і 7. Так само 7 лютого, 12 січня, 7 лютого 22 року. 7 лютого суддя повинна була сказати, так само, дійшли документи, які є, треба їх дослідити, правильно?
Я правильно розумію, у вас є сумнів в правильності рішення суду з тих підстав, що ви зазначаєте, так?
Ну, так само, Так само 30 січня заходить обратно той самий витяг.
Що ви
Він там в справі, як відкривається, просто один той самий витяг, він двічі заходить. Хоча суддя, якщо дійсно суддя, вона сказала, так уже цей витяг є, зачем його другий раз же доєднувати. І 30 січня обратно доєднують до цієї справи цей витяг же ж. 7 лютого обратно суддя мовчить про цей же витяг. Взагалі ніякого не слова ж. Почалась війна, було ж <clears throat> засідання всі закриті були, почало засідання 10 листопада. Я за цей період довів через суд, що цей витяг підробка. Є рішення суду Соколова 14 лютого, що це підробка, витяг це підроблений. І коли я вже через канцелярію надіслав цей ухвалу, що внесення в ЄРДР, то вже 10 листопада 2022 року про цей витяг вже і слова ніхто не згадував. І коли ДІБРОВА пише у відзиві, що всі матеріали були досліджені в справі, докази все, то у матеріалах справи про цей витяг взагалі слова нема. Хоча він двічі появляється в справі, взагалі про нього слова нема в рішенні суду. Тому що вже було одне, щоб цей витяг через суд узаконити, і все нормально. Написати, а ось витяг є, значить є. А потім, коли прийшло, я надіслав 4 листопада, а засідання було 10 листопада, то вже про цей витяг навіть ніхто не споминав вже ж. Зараз відкритий ЄРДР, внесені, йде кримінальна справа, но Кладько, це начальник поліції Охтирського району наш, і Зібровий, це друзі, вони ховали заявлення, все ж там. Вони неоднократно цю справу закривають, закривають, тому що невигодно, щоб їм було її Я вже і неоднократно її возобновляв через прокуратуру, через СБУ займається, тому що Максакова, Комиша, Бугрувата относиться до Черничанської сільської ради. Тут
Ну, тобто на даний час ніякого судового рішення з приводу визнання недійсним немає. Ми почули, незважаючи на відкриття кримінального провадження.
Ну, потому що закриваю, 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 потому що тут, потому що я ж кажу, Максакова це чорний реєстратор не тільки Комишанського Охтирського району, а й Сумської області.
Добре. Далі що у вас? Зрозуміло. Тобто
Вона підробила більше 130 договорів.
ваші вимоги стосуються того, що ці земельні ділянки треба виключити з спадкового майна через те, що обробляли ви його, так?
Ну, я можна додати, я, ну, розумієте, ну це.
Ну, ви ж казали. Нема, ви розумієте, ми нічого додати не будемо. Хто як заявив, не треба нам Зачекайте, у нас на 11 годину ми назначали, відкрили, ми вже на 11 ще знову відеоконференцію.
Я, ну, я розкажу, я не докажу.
Тому я вам прошу, суд відмовив вам через те, що ви не довели про спільне майно.
Давайте я конкретно вже по рішенні, конкретно вже по рішенню скажу.
Тому
Я розумію, що тут нема.
доводи, от то, що ви написали в вашій апеляційній скарзі, теж ми досліджуємо.
Я розумію, ну я не юрист, я можу не точно сказати.
Я ось по рішенню імені України конкретно скажу, що я з цим согласен. От конкретно, 5-10 минут.
Конкретно говорити не треба. Апеляційне провадження відкрите в межах доводів, ото, що ви написали рукою.
Правильно, я сказав.
І от, будь ласка, ви кажете, що я відеоконференції почули. Ну, далі ви підключали, відбулося збільшення оцінки майна. Ви надали оцінку майну, там воно складає 5 тисяч.
Та ні, ну до 5 тисяч.
Збільшена вартість трактора, ви проводили ремонт, ми це почули. Але суд каже, докази, що ви його ремонтували.
Ну, докази є, суд пише таке слово істотне. Я таке слово взагалі тільки перший раз почув. По звізі я того слова не було істотно. Є оцінка майна була зроблена, є всі ж.
Є матеріали.
Ну, в рішенні справи про це взагалі слова нема.
Добре.
Майно збільшилося 225 тисяч, трактор на 50 тисяч, получається, 3,5 рази майно збільшилось, трактор у 5 разів збільшився, хоча майно в два рази експлуатаційний термін збільшився, трактора в 3 рази. Це всі документи є.
Давайте так. Скажіть, будь ласка, крім цих ремонтних робіт, ви щось добудовували до будинку?
Є. Я будинок в селі, у нас село невелике, воно обичне село. Самий перший в селі утеплив мінеральні вати. Самий перший.
Ви зробили утеплення, це ми читали.
Понимаете, ніхто, самий перший. Після мене ще два чоловіка утеплили мінеральні вати.
Ну, яке це має значення до цього? Утеплили, почули.
Правильно, потому що сейчас он по телевізору і президент каже все, що робіть енергоефективність, потому що газу не буде, того не буде.
Зрозуміло.
І зараз люди ніхто не робить. Чому не роблять? Тому що кошти.
Це їх ставлення. Ми почули вас.
Є акт виконаних робот про цей.
Тобто за рахунок ремонтних робот відбулось збільшення вартості цього будинку. Зрозуміло?
Да, потім,
Правильно? Провели там ви воду, підключили електроенергію. А в цьому будинку ви скільки проживаєте?
ну, головне, що я хочу сказати, що правильно тут рішення так воно написано, що я ніби или я квартирант, или я сожитель, или я приймав.
Де ви зареєстровані?
Я не...
Ви зареєстровані в будинку?
Я гідно до Штагер Надії Євгенівні маю кровні зв'язки і син.
Ви чуєте мене? Ви зареєстровані в цьому будинку?
Я чую, зареєстрований, да, 2006 року.
З якого? 2006 року.
Шостого.
От і все.
Шостого. Я ніякий не квартирант, не сожитель, і все остальне. Це якщо сожителі живуть разом, тоді розбігаються, починають щось ділити.
Ви проживали батько, ще мати і ви.
Батько, мати і я. Да. Володимир з 99-го року вже не проживав, купили йому окремий будинок, є довідка сільської ради. Олександр Миколайович з 2002 року, так само.
Скажіть, будь ласка, ви щось отримали після, якісь свідоцтва ви отримували після смерті батька? Тільки мати успадковувала майно, так?
Не тільки мати, тому що сказано ось цьому, для чого що воно зроблено було, щоб зменшити Стягнення державного мита, тому що звільнена була мати для цього, тому що якщо оформляв був за мене, воно було в рази дорожче і більше воно. Тоді не було таких коштів, коли я вчився в Харкові, то мати ходила 50 гривень позичала. Не було чим їхати.
Зрозуміло. Так.
Є суд вказує первий заповіта не було.
Мати складала заповіт? Не залишила, так?
Заповіта не було.
Вона померла в 18-му році, так?
Да, у 18-му році.
Після її смерті ви щось отримали у нотаріуса? Якісь свідоцтво про право на власність?
Ну, я хочу додати, що протягом суд теж не встановив, мати в 86-му году була ліквідатором на Чорнобильській АЕС, як поваром.
Що маєте мене? З 18, після смерті мати.
Ні.
Ви отримали у нотаріуса яку постанову?
Постанову тільки. Ну, що відкрилася справа і все.
А чому ви не оформляєте документи?
Ну, а чого я буду доформляти, поки місці тут же ж.
А, ви вважаєте все ж таки урегулювати спір, от це виключено цих земельних ділянок. А земельні ділянки належали батькові і матері?
Ну, коли батькові, да, і матері.
Тільки матері, і батькові, і матері, так?
Да. Ну, згідно,
І ви його поліпшили родючість цієї землі, так?
ну, на це питання дає відповідь Земельний кодекс України.
Добре.
Земля це не, всі думають, це тільки средство для, вона сама не родить. Вона вложить туди скільки праці, може ви знаєте, скільки, що вона щось дала. Не тільки свої праці, а й коштів. І Земельний кодекс це вказує, що
Розумію. Ці ви земельні ділянки особисто обробляли чи здавали в оренду?
особисто.
Вони в оренду не здавалися?
Ні. Там не стільки тієї землі, тому що всі люди в шокі за що йдуть, тому що тут йде, щоб на коліна треба.
Ніяких договорів оренди не укладали.
Ні, ні, ні.
Ні ваша мати, ні ваш батько, так?
Ні.
Все, почули, сідайте.
Згідно земельного кодексу, я хочу додати чуть-чуть.
Не треба цитувати закон. Закон ви нам тут
Земельні ділянки так само мають, коли суд вказує, що земля не може бути спільним власністю, то стаття 89 Земельного кодексу вказує, що земля може бути так само спільним сумісною власністю лише громадян, якщо лише не встановлений другий закон, лише громадян, а не юридичних особ. І от такий примір, от, наприклад, мати борщ зварила, да?
Не треба знімати.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
Не треба чуть-чуть, у нас 10 минут 12.
І виходить, вона каже, а земля ж моя, тому що і борщ мій, правильно?
Сідайте.
Це все спільне ж.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Да. І крім того, я був співвласником, я оформляв документи на договори на енергію.
Ну, я про це казала, да.
Ну, тому що це ніхто багато заказали, ніхто не знає, тому що це не тільки енергія, а безпечність дітей Олександра, коли вони тут жили. Ж. Бо тому що зараз газ не буде, а газослужба тільки до счётчика. Страхова компанію я брав так само, я як співвласник, мог би вдруг якісь випадки будуть.
Значить, я ще кажу, все це не треба. Все, що є в матеріалах справи, будемо досліджувати.
І абонентські книжки я вказую.
Поки сідайте. Значить, Олександр Миколаївич, зачекайте.
А ще ми чуть-чуть.
Олександр Миколаївич, ви підтримуєте доводи апеляційної скарги або рішення суду?
Я підтримую рішення суду Охтирського і прошу задовольняти скаргу апеляційну.
Добре. Так, скажіть, будь ласка, які у вас родинні відносини з позивачем? Ніякі?
Натягнуті.
Та я не кажу про...
А я повня розказав, брат.
Він ваш брат?
Рідний брат.
Серйозно?
Зачекайте. Він рідний брат. У вас і мати, і батько одні?
Так.
Так, все, почули. Да, ви, будь ласка, адвокат, а правову підставу чому не треба задовольняти, якщо ви вважаєте, і щоб ми не треба ту полеміку вступати в пререкання. Чому вважаєте суд?
Зрозуміло.
Да, будь ласка.
Ваша честь, коротко, це викладено все в нашій позиції. Ми вважаємо, що вже до цього було проведено реальний розподіл майна, і позивач, апелянт, брав у засіданні, не скористався своїм правом, не був, там була оцінка всього майна, є про це все посилання. І ми вже є власниками майна, на яке він зараз просить визнати спільним. Чому він не захищав свої права в тому і нам невідомо. Він брав участь в судовому засіданні, встав і вийшов. Сказав, мені тут нічого, я сам і вийшов.
Добре, почули.
Да.
Почули все.
Ще коротенько, жодних доказів поліпшення майна, ну далі зрозуміло. Мама, він ніде не працював, мама працювала, отримувала пенсію, а він там поліпшив дещо, поліпшував, а підтримував, так, я там був зареєстрований тривалий час. Але, ваша честь, остання репліка, був він сам сказав, і це встановлено при ході розгляду справи, що тривалий час його і не було. І тоді батькові та мамі допомагав мій клієнт і обробляти, і ремонтувати, стримувати господарство. Тобто був і такий тривалий час. Все, ваша честь.
Все добре. Добре, значить, давайте так. Ми вам даємо дати доповнення, але доповнення не повинно тривати, оскільки у нас порушується час. У нас на 11.
Я розумію, ну, коли порушуються права людини, у той час, коли зараз люди гибнуть за Україну, у той час.
Давайте таким чином. Значить, ще раз я вам кажу, давайте, це ж у нас судове засідання, не публічна трибуна.
Ну, хорошо. Щоб... Я не публічно, я ж довожу.
Да, ви давайте по суті.
Коли він каже, брат направляв двічі, щоб мене вбити, який брат же?
Зачекайте. Ви не вважаєте брата, ми вас почули.
Він,
Значить, що ви бажаєте на репліку сказати, що сказав наш?
Олександр Миколайович 2 года, як він каже, з матір'ю не здоровкався. 2 года. 2 года.
Знімаємо, ви написали це, подписи.
2 года. Він через полтора года після смерті матері тільки узнав, що була вона у хірургії. Він взагалі навіть не піклувався.
Почули, почули.
Коли я встановив пам'ятник, один із самих лучших, коли на 9 червня 2000 сказала тут в цьому залі, що в мене руки виросли з одного місця. Я розумію.
Я запевняю вас, це не предмет судового, не предмет ваших подій.
Що касається все поділено, що я там був, справа не відповідала статтям 175, 177 ЦПК України.
Да. Ви оспорювали?
Оспорювали?
Я написав заяву, це коли суддя Ільченко вообще справу тільки відкривала на засідання, вона не скривала. Не доведено факт родинних відносин між спадкодавцем і спадкоємцем. Яка може справа могла розглядатися взагалі? Якщо була нормальна справа, вона відмовила для ісправлення недоліків, залишення без руху. Якщо правильно, потім далі прийшов, без вопросів. І виходить, може кожна людина написати якусь там позовну заяву, і ти должен був бігати по цих судах оскаржуватись.
Оце рішення заочне, яке по Ільченка, ви оскаржували?
Гроші. Ні, тому що воно не відповідає вимогам ЦПК України.
Все, почули.
Хай йде до нотаріуса, а закон обратної сили не має.
Добре.
Хай доводить, він не доведений.
Добре. Значить, давайте так. Аркуш справи 93, то перший дійсно є заочне рішення від 8 червня 2021 року. Є таке рішення.
Коли Володимира взагалі підпис було підроблено.
Рішення позов Олександра Миколаївича задовольнити в порядку реального поділу спадкового майна після смерті Штанкер Надії Олександрівни, Олени Євгенівни і виділяється в натурі. Що виділяється Сергію Михайловичу і стягнуто з Володимира Михайловича.
Ну, ось, я переб'ю вас чуть-чуть, може.
Да, є.
Ви бачите, що вони за 20 секунд писали так, що навіть в рішенні 10 помилок зробили.
Добре.
Згідно ЦПК, воно не має навіть юридичної сили.
Ми почули.
І розділено майно тоді, коли нотаріус видав свідоцтво про ну, бачите, все, не тут я не буду, тільки коли, тому що коли видасть свідоцтво нотаріус, тоді вже майно, тому що він зараз каже, а я хочу друге щось там, а я ще щось хочу.
Все. Вам треба було оскаржувати це рішення. Все. Після рішення ми вже не можемо давати йому оцінку, воно набрало законної сили.
Так я і кажу, тому що він зараз може захотіти ще щось, розумієте? Тільки нотаріус, коли видасть свідоцтво, де буде чітко розписано, коли він собере усіх, і включиться мирова угода, розпише, все.
Зрозуміло.
Тоді після цього, що всі сіли не так, що ми того не нужен, Володимир не нужен, все.
Почули, почули.
Так що
Значить, ми почули усіх, закінчуємо з'ясування обставин по справі. Суд перед початком судових дебатів обмежує кожну сторону в розмірі часу, одну хвилину дає на заперечення.
і
Конкретно, що ви просите, будь ласка, в апеляційну скаргу? Що, задовольнити?
я хочу сказати, що я з матір'ю жив не як квартирант, а ми, люди ж завідували, як ми жили з матір'ю. Ми жили з сім'єю, а не так, що прийшов, не пішов. Якщо б я не жив, то й друге питання, я не мав ніякого відношення. Прийшов, пішов, а сім'я це 24 на 7, 365 годин. Коли сім'я збирається, треба щось хліба купити, економічні, побутові, морально-психологічні відносини. І сім'я після смерті, спільна сумісна власність, вона не закінчиться. Я поховав за свої кошти матір, тому що це не тільки там, а чисто по-людськи, стільки зробила, встановив саме лучший пам'ятник оцими кривими руками, як мене обізвали в цьому суді 2 роки назад.
Сергій Михайлович, що ви просите? Просите конкретно. Підґрунтовуйте, що ви просите? Апеляційну скаргу що, задовольнити?
Ну, якщо я тут, я розумію, що в нас, коли я був в СБУ, у нас нема правди. Правду тільки треба було ставити зараз Україна Зброю в руках, вона й буде.
Значить, давайте по суті. Зачитайте кінцеву частину вашої апеляційної скарги. Що ви просите?
Прошу, Прошу рішення, апеляційну скаргу задовольнити і рішення Охтирського міськрайонного суду скасувати.
Рішення що?
Тому що воно написано так, що ні свідки не визвав нічого, тому що там мафія вся процвітає. Тільки коли зараз люди гибнуть, кров тече рікою, коли не поміняється в державі все остальне, то кров та, я розумію, що все.
Все.
Ну, коли в мене криві руки, да, я це все зробив, а у відзиві нема навіть документа, що зробив Олександр. Я з цими кривими руками піду захищати Україну.
Добре, сідайте.
І буду сміятися, правильно, що ти криворукий. Я хочу минуту, коли з мене сміялися, що в мене криві руки, да, в 2022 році. Мені було це неприємно.
Ну, так, ви розумієте, що ми в суді першої інстанції.
Секунду.
Не, ой, апеляційна інстанція.
Так,
Все.
Так в апеляційній інстанції мене.
Ваші стосунки з
Ні, так мені тут сміялися, судді з мене сміялися, що мене
Ніхто з вас не сміється. Ну, при чому?
Я хочу сказати, що мені ще повезло, що в мене руки виросли з того місця. Коли зараз є Сумський госпіталь, госпіталь воєнний, скільки там тисячі без рук, без ног.
Сідайте.
Сміятися.
Так, Сергій Михайлович, коротенько, що ви просите? Ой, Олександр Миколаївич, що ви просите?
Скаргу, апеляційну скаргу не підтримувати.
Добре.
А оставити у тому Охтирське рішення.
Так, слухаємо.
У задоволенні апеляційної скарги прошу відмовити, рішення Охтирського міського суду залишити без змін.
Добре.
Можу секунду.
Репліка, яка?
Репліка.
Півхвилини.
От це моя мати, яка спитала йому, то він не прийшов на рішення суду, тому що вже знав, що буде рішення суду яке. І йому стидно, гидко мати дивитися фотографію, хай хоч зараз подивиться. Коли Володимир сказав, що він там робить на кладбищі, він не мог відповідати, щоб люди побачили. Пізно вже.
Все, тут іде до речі.